Є з нами Єгор Чечеринда, е, ще один ведучий телеканалу «Еспресо», який тепер, щоправда, в іншій ролі. Незвично, звичайно, з Єгором спілкуватися ось так. В мене це вперше, Єгоре, я не знаю, чи в тебе зі мною так вперше, що ти в формі, <laughs> а ми, а ми в формі ведучих. Вітаємо тебе.
Вітаємо, колеги, звичайно, раді вас бачити. Лесю, з тобою завжди як вперше, як двадцять п'ять років тому, коли ми познайомилися.
То не кажи людям, що ми вже такі давні.
Ну так, але ми молоді душею, я просто не зовсім розумію ваш такий скептицизм. Ну, все гаразд, не треба впадати в якусь паніку, істерію. Ну, якось ви занадто аж настрій пригнічуєте українських глядачів, громадян. Все гаразд, і, і з Україною буде все добре. Звичайно, не так добре, як нам би хотілося, але зрештою, ну, ми все ж таки ініціатива поки що, я вважаю, на нашому боці.
Як проходить рекрутингова кампанія? От, власне, цей американський професор, якого я тут цитував, він вважає, що іде вона слабо, велика дірка якраз двадцять п'ять двадцять сім, більше ста тисяч мобілізувати не вдасться, і того замало.
Андрію, ну, тут кілька моментів є. Я розкажу одну історію. Я минулих вихідних їздив відрядження до Вінниці. Там була така конференція інформаційна для і журналістів, і для представників речників Збройних сил, різних підрозділів. Нагадаю, там і штаб повітряних сил у Вінниці знаходиться. Побачив там багато знайомих облич, які, зокрема, Іллю Євлаша, який є речником зараз, який працював з нами на нашому телевізійному каналі. І там такий несподівано неприємний інцидент стався зі мною, з моїм колегою, теж, який був зі мною. Ми там шукали приміщення місцевого Т Ц К С П у Вінниці і по формі були вдягнуті, і місцеві мешканці, там одна п'яна компанія, побачивши нас, почала кричати там ТЦКшники і, і далі російські певні матюки на наш бік. Ну, слава Богу, там без інцидентів, без ексцесів глобальних обійшлося. Але оце ставлення таке подібне цивільного населення, складно собі уявити, щоб така ситуація була б, наприклад, півтора чи навіть рік тому. Зараз це вже, ну, через цю активне просування і російської пропаганди, і цих всіх відео, роликів, ютубів, тіктоків і всього іншого, це вже активно ця істерія ухилянська і цькування представників Збройних сил України, а саме представники Т Ц К С П теж є військовослужбовцями, нагадаю, от досягає таких несподіваних наслідків. З іншого боку, є і позитивні моменти. Я на цій самій конференції зустрівся з Ярославом Юрчишином. Він хоча не, не голова профільного комітету з питань нацбезпеки і оборони, але і представники профільного комітету цю інформацію підтверджують. Нагадаю, Ярослав представляє наш, ну, наш журналістський комітет з питань захисту свободи слова. Він сказав, що буквально за менше місяця, ну майже місяць, діє новий закон з мобілізаційний, так, і вже кількість мобілізаційних громадян, ну, кого вдалося був мобілізувати за цей час зросла в три рази, якщо порівнювати з до часом до ухвалення цього нового закону, тобто в три рази це посилення суттєве. Плюс ще один позитивний момент, який стався буквально, яке сьогодні, сьогодні шістнадцяте число, да, чи п'ятнадцяте, буквально три дні тому, тринадцятого червня, ну, один з підрозділів Сил оборони, да, зі структури Сил оборони, Головне управління розвідки Міноборони презентувало свою першу публічну рекрутингову кампанію, вона називається «Став Плюс», яка там поширюється і на візуальних носіях рекламних, можна проїжджаєте, ви по вулиці бачите там борт, ку ар-код, заходите, вносите свою інформацію, якщо ви бажаєте цим займатися, і на платформах рекрутингового центру Міністерства оборони, і в соцмережах самого ГУРМО можна знайти цю історію «Став Плюс». Шукають там на сайтах, є ще таке профільне Лоббі X називається, рекрутингова платформа теж цим займається. І таким чином, ну, один от зі структури Сил оборони з підрозділів, да,
Єгоре, Єгоре, мусимо, мусимо тебе зупинити. Президент Зеленський, головнокомандувач України, просто зараз в прямому етері.
Єгоре, пере... зараз прес-конференція Швейцарії. Дивимося, дорогі друзі.